Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати сьому тему. І зараз поговоримо про основні характеристики маркетингових каналів розподілу. Маркетологи виділяють такі основні характеристики каналів розподілу: довжина, ширина, типи суб'єктів. Це кількісні характеристики. Ще вони додають два якісних параметри – це насиченість і гармонійність. Розглянемо зазначені три кількісні характеристики більш детально. Перша. Довжина каналу розподілу. Це кількість наявних у ньому проміжних рівнів, посередників, що виконують ту чи іншу роботу для наближення товарів чи послуг і права власності на них до кінцевого споживача. Канали бувають, починаючи від нульового рівня і далі: однорівневий, дворівневий, трирівневий, чотирирівневий і так далі. Для різних країн і різних ринків нормами є різна кількість рівнів. Так, наприклад, на цьому слайді зображено традиційний розподіл для бі ту бі ринку, для промислових товарів, тобто або нульрівневий, тобто одразу від виробника до споживача, або однорівневий з одним посередником, або дворівневий з двома посередниками. Як дізнатися, скільки рівнів у каналів? Насправді це дуже просто. Треба скористатися старою дитячою загадкою. А і Б сиділи на трубі. А упала, Б упала, хто лишився на трубі? Так само і тут. А – це товаровиробник, Б – це споживач. Відповідно, їх ми не враховуємо для розрахунків довжини каналу. Тобто вони завжди є. Є товаровиробник і є споживач. Все, що між ними, це і є рівні. Якщо нікого немає, це канал нульового рівня. Якщо посередині є роздрібний торговець, це канал однорівневий. Якщо два посередника, гуртовий торговець, роздрібний торговець, це дворівневий канал і так далі. Тобто п'ятирівневий канал – це якщо між товаровиробником і споживачем будуть п'ять посередників.
Другою характеристикою є ширина каналу розподілу. Це також кількісний показник, що дозволяє оцінити кількість посередників на кожному рівні каналу розподілу і взагалі. На даному слайді ми бачимо один синій, три червоних і чотири фіолетових посередника. Відповідно, ширина каналу розподілу буде вісім. Співставимо довжину і ширину каналів розподілу. Отже, на даному слайді є товаровиробник і далі є споживачі. Між ними знаходяться три оптовика і п'ятнадцять роздрібних торгівців. Довжина каналу буде два. Оптовик, роздрібний торгівець. Ширина розподілу на першому рівні три, на другому рівні у кожного оптовика є по п'ять роздрібних торговців. Відповідно, буде п'ятнадцять. Загальна ширина цього каналу буде п'ятнадцять. Проте маркетологи зазвичай розділяють їх за рівнями. Тобто окремо три – це ширина оптовиків, і ми з ними працюємо за одними умовами, а далі це вже залежить від оптовиків. Другий рівень – ширина п'ятнадцять роздрібних торговців. Якщо ми хочемо, щоб другий рівень збільшився, нам треба простимулювати наших оптовиків, на яких ми маємо вплив, та зацікавити їх. Третім кількісним показником є типи суб'єктів каналів розподілу. По суті, це всі учасники процесу розподілу товарів, послуг чи ідей. Маркетологи рекомендують всіх суб'єктів каналу розподілу поділяти на дві групи. Перша – це контактні організації, тобто, по суті, перелік тих, хто сприяє поширенню наших товарів, послуг чи ідей. Туди відносять посередників, споживачів. Аналізують їх за допомогою ей бі сі аналізу або ікс ігрек зет аналізу. Друга група – це організації сприяння. По суті, вони не мають прямого впливу на процес розподілу.
і доведення його до споживачів. Проте це наші партнери, від яких залежить якість всіх параметрів. Туди відносять страхові компанії, рекламні агенції, транспортні агенції і фірми, що займаються маркетинговими дослідженнями. Залежно від того, чи займаються наші посередники оптовою торгівлею або роздрібною торгівлею, функції маркетингу будуть різні і, відповідно, буде різний маркетинговий вплив на ці компанії. Так, оптова або гуртова торгівля – це діяльність, пов'язана з продажем та перепродажем великої партії продукції підприємствам та суб'єктам підприємницької діяльності. Основними функціями торгівлі гуртом вважається закупівля і формування товарного асортименту, збирання та опрацювання інформації про ринок, складування, зберігання та транспортування товарів, фінансування поставок, наприклад, передоплата чи кредит, безпосередній продаж товарів, відбір та формування партій поставок, прийняття ризику ушкоджень, старіння товару чи інколи розкрадання, а також це надання консультативних послуг. Роздрібна торгівля передбачає реалізацію товарів і послуг кінцевим споживачам, які купують їх для особистого вжитку. Відповідно, основними функціями роздрібної торгівлі є такі: це визначення потреб у продуктах і формування асортименту запропонованих товарів і набору послуг, які надаються. Це організація та оплата поставок продуктів. Це зберігання, маркування товарів та визначення цін на них. Це участь у поширенні товарів чи послуг, безпосередній продаж товарів покупцям і надання основних чи додаткових послуг. Зазвичай маркетологи класифікують всіх посередників за двома ознаками. Перше. Діє за власний рахунок, тобто купує у нас одразу товари чи послуги. Або діє за чужий рахунок, тобто за наш. І друга ознака – діє від свого імені, тобто популяризує свій бренд. Або діє від чужого імені, тобто популяризує наш бренд, нашу продукцію і наше підприємство.
У першому квадранті знаходиться дилер, який діє власним коштом і від свого імені. Дилер придбає товари згідно з договором поставки і стає його власником. Найчастіше він спеціалізується на реалізації товарів тривалого користування, що потребують сервісного обслуговування, яке здійснює сам дилер і його партнери. Він діє від свого імені, і після виконання умов договору стосунки між дилером і підприємством-виробником припиняються. У другому квадранті знаходяться улюбленці маркетологів – дистриб'ютори, які діють власним коштом і від чужого імені, тобто від нашої компанії. Дистриб'ютор – це посередник, який здійснює закупівлю певних товарів у підприємства-виробника для подальшого перепродажу. Дистриб'ютор має ексклюзивні права представника певних товарів чи послуг на закріпленій території. У третьому квадранті знаходяться комісіонери, які діють за чужий рахунок, тобто за рахунок нашої компанії, але від свого імені. Комісіонер – це посередник, який укладає угоду про поставку від свого імені, але не є власником товару чи послуги і працює за рахунок підприємства-виробника. Зазвичай комісіонери мають власні склади і забезпечують зберігання товарів. А формою винагороди комісіонера є відсоток від суми проведеної операції або різниця між ціною, призначеною комітентом, і ціною реалізації. У четвертому квадранті знаходяться агенти, брокери, комівояжери, маклери, тобто всі ті, хто діє за чужий рахунок і від чужого імені. Агент – це посередник, який є юридичною особою і представляє інтереси певних виробників, збуваючи їхні товари та укладаючи угоди від їхнього імені та за їхній кошт. Збутові агенти працюють на основі агентських угод. Така угода укладається між підприємством та збутовими агентами з невизначеним терміном дії та правом розірвання в обумовлений термін. Зазвичай бувають два варіанти агентських угод. Агентська угода з наданням виключного права і без надання виключного права.
Так, агентська угода з наданням виключного права обумовлює право торгівельного посередника бути єдиним постачальником указаного товару на територію, яку він обслуговує. Агентська угода без надання виключного права – це угода, що залишає за постачальником право призначати декількох посередників, які постачають на ринок його товари у один і той самий регіон. Брокер зазвичай це фірма або незалежний торговий посередник, що виконує посередницькі функції під час укладання угод про продаж товару чи послуг і який не переходить у його власність. По суті, брокер зводить продавця та покупця, укладаючи угоди на комісійній основі. Йому надаються спеціальні повноваження для укладання угоди, і він має діяти суто у межах цих домовленостей. Договірних відносин зазвичай немає. Брокер не укладає договір купівлі-продажу з жодної зі сторін, а за послуги отримує комісійну винагороду. Брокеридж, тобто відсоток від вартості проданих товарів або послуг. Комівояжер – це службовець підприємства, завдання якого – пошук клієнтів. Обсяг його повноважень регулюється керівництвом компанії або регіональним керівництвом, якому підпорядкований цей комівояжер. Маклер – це посередник, який представляє інтереси обох сторін та має шукати можливості для укладання угоди. Зараз, зараз їх дуже часто називають медіаторами. І їхнє основне завдання – привести до того, щоб угода відбулася. На цьому ми завершуємо дане питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте обґрунтовано відповісти на такі три питання. Перше. Чому маркетологи найбільше цінують дистриб'юторів і створюють для них найкращі умови? Друге. Як визначають ширину і довжину маркетингових каналів розподілу? Третє. Які типи посередників ви знаєте? Дякую за увагу і до зустрічі!